Сказав, попросили молитву про скаутів, тож представляти скаутів вже не потрібно в Довбиші. Ви знаєте, коли одного разу ми розглядали карту України, де католицьке скаутство могло би продовжувати свій рух, своє служіння, то коли наш Назар сказав, що може бути в Житомирі, в Дніпропетровську, ми були дуже здивовані, тому що на Західній Україні ми близько біля кордону, і нам це не є дуже так щось нове. Ми ніколи не думали, що через рік можемо бути в Довбиші. Така наша духовна мандрівка, що вона відбудеться. І настільки сьогодні зворушливо, що духовна мандрівка разом з тим передача Фатімської Божої Матері в наші родини. Ми взагалі не очікували такого подарунку. Це для нас є дуже важливо і дуже, дуже так відповідально, тому що родинна цариця світу, вона дуже багато зобов'язує нас, батьків, матерів, до відповідальності за своїх дітей. Ми не можемо просто дитину випустити в світ, нічого їй не давши духовного. І тому стараємося бути з нашими дітьми поруч завжди. В чому полягає спільнота католицьких скаутів? Наша роль – це бути з нашими дітьми, бути поруч з ними, допомагати їм у всьому. Тобто ми маємо таке служіння в скаутстві, ніколи не думали, що може так бути, що ми можемо провадити своїх дітей, вчити, але так у нас якось виходить, що батьки також беруть участь, приймають активну участь і виховують дітей, допомагають нашим провідникам менших дітей, більше так виховувати менших дітей, щоб вони були вже підготовлені до дорослого віку, вікової групи вовченят горобчиків, вже вони мали якийсь духовний такий ґрунт для того, щоб далі провадити своє служіння, тому що католицькі скаути, вони мають такі обов'язки служіння Богу, служіння людям. І ми стараємося, як батьки, як родина, всіма силами служити Богу, служити церкві, допомагати священникам і тримати дітей разом з собою біля Бога. Дякую.